Такі громадяни можуть все одно подавати заяви до реєстру збитків щодо компенсації, якщо Україна їм компенсувала вартість житла не в повному обсязі. Здебільшого програми, які існують в Україні, вони не компенсують вартість житла в повному обсязі, вони скоріше дають можливість знайти якесь тимчасове житло, переїхати кудись, покрити витрати, пов'язані з переїздом, з орендою нового житла, але вони здебільшого не компенсують вартість зруйнованого житла повністю. Тому в такому разі можна подавати заяву про компенсацію зруйнованої житлової нерухомості, вказавши, що відповідна сума вже була отримана від держави Україна. Це буде оцінено компенсаційною комісією і буде присуджена компенсація відповідна за мінусом суми, що була отримана від держави Україна.